Текст моєї підказки. Напиши скрипт для відео про те, як правильно писати підказки для чат-бота Gemini, для того, щоб отримати максимально потрібну інформацію. Які саме деталі має знати чат-бот, щоб давати найкращі відповіді? Зроби 5 пунктів, які відповідатимуть якимось конкретним правилам написання підказок. Окремим абзацом дай детальну інформацію про можливості чат-бота Gemini і для чого його використовують. І він це все зробив, але я подивилася, що він в своїх можливостях не написав про генерування зображень. Тому я редагую підказку і додаю: напиши також 5 пунктів, як писати підказки для генерування зображень і в яких стилях ти можеш генерувати зображення. Скрипт для відео про написання підказок для чат-бота Gemini. Вступ. Привіт! Сьогодні я розповім вам, як правильно писати підказки для чат-бота Gemini, щоб отримувати максимально корисну та інформативну відповідь. Gemini – це потужний інструмент від Google AI, який може генерувати текст, перекладати мови, писати різні види творчого контенту та інформативно відповідати на ваші питання. Він не написав про генерування зображень. 5 правил написання підказок для Gemini. Перше. Будьте чіткими та лаконічними. Чим чіткіше ви формулюєте свою підказку, тим краще Gemini її зрозуміє. Уникайте невизначеності та розпливчастості. Друге. Надавайте контекст. Чим більше контексту ви надасте Gemini, тим краще він зможе виконати ваше завдання. Це може включати інформацію про тему, стиль, тон тощо. Ви навіть можете писати «зімітуй стиль такого-то автора, відомого всесвітньо, звичайно ж. Третє. Використовуйте ключові слова. Включіть до своєї підказки ключові слова, які стосуються того, що ви хочете отримати. Це допоможе Gemini знайти релевантну інформацію. Четверте. Будьте граматично правильними. Хоча Gemini може зрозуміти не ідеальну граматику, правильне написання допоможе йому краще зрозуміти вашу підказку. П'яте. Надавайте зворотній зв'язок. Якщо ви не задоволені відповіддю Gemini, дайте йому знати про це. Це допоможе йому вчитися та покращуватися. Можливості чат-бота Gemini. Генерація тексту. Gemini може генерувати різні види тексту, такі як вірші, код, сценарії, музичні твори, електронні листи, прості листи тощо. Переклад мов. Gemini може перекладати текст з однієї мови на іншу. Написання творчого контенту. Gemini може писати різні види творчого контенту, такі як оповідання, вірші, сценарії, блогпости і так далі. Відповіді на запитання. Gemini може давати інформативно відповідати на ваші запитання, навіть якщо вони відкриті, складні або дивні. 5 порад написання підказок для генерування зображень. Перше. Будьте чіткими та описовими. Чим чіткіше ви опишете те, що хочете бачити, тим краще Gemini зможе створити відповідне зображення. Друге. Використовуйте ключові слова. Включіть до своєї підказки ключові слова, які описують об'єкти, дії та фон зображення.
Третє. Зазначте стиль. Ви можете вказати стиль зображення, наприклад, реалістичний, мультфільм або акварельний. Четверте. Надайте посилання на зображення. Ви можете надати Gemini посилання на те зображення, схоже на те, що ви хочете отримати. П'яте. Експериментуйте. Не бійтеся експериментувати з різними підказками, щоб побачити, які результати ви отримуєте. Стилі, в яких Gemini може генерувати зображення: реалістичний, мультфільм, акварельний, стиль Ван Гога, піксель-арт і багато інших. Висновок. Gemini – це потужний інструмент, який можна використовувати для різних цілей. Дотримуючись цих порад щодо написання підказок, ви можете максимізувати його можливості та отримати чудові результати. Пам'ятайте, Gemini все ще перебуває в розробці, тому його можливості постійно розширюються. Слідкуйте за новими функціями та оновленнями. Що я можу сказати від себе? За останні 2 місяці він мене приємно здивував і продовжує дивувати. Навчайте свій чат-бот. Він вчиться, і ви разом з ним вчитеся писати кращі підказки.